Що ж, друзі, а зараз є серйозна справа. Спитайтеся у знайомих військових, чи потрібна їм волонтерська підтримка. А потім передайте військовим, що всі ці дрібні збори і всі так звані неофіційні волонтери, мабуть, зникнуть. Тому що держава вирішила придумати для волонтерів і взагалі для всіх громадян умови, в яких ніякі збори неможливі, бо всі перекази на картках будуть чи то оподатковуватися, чи то взагалі блокуватися. Кажуть, що навіть продати на OLX старі речі тепер стане проблемніше. Продаєш старі речі, додавай до них податок. Ну але повернемося до теми волонтерів. От що написав Роман Донік, військовий інструктор, волонтер ще з часів початку АТО. Я так розумію, держава вирішила поправити трошки свої справи за рахунок людей, які збирали та збирають кошти на потреби військових. Фінмоніторинг під 1 травня починає вимагати надати до хріна документів, які в принципі неможливі, якщо не мати окремого бухгалтера. Поки що просять за термін від 1 грудня 2024 року, тобто заднім числом. Думаю, далі підуть глибше в історію. Тоді виживуть тільки великі фонди, судячи з усього, з ними погоджували і під них і писали. Особливо цікава вимога надати письмові запити від військових частин на надання допомоги. Документи, під які здійснюється збір коштів, лист замовлення від ЗСУ або інших підрозділів, письмову згоду отримувача гуманітарної допомоги на її одержання або сертифікат кінцевого споживача з відмітками державних органів, письмові звернення державних органів, акти прийому передачі товару чи матеріальних цінностей. Також документи, що розкривають мету використання коштів, що надходять на рахунки, картки. І, як завжди, всі оці листи щастя надіслані заднім числом, в основному 25.04, термін подачі документів 10 робочих днів з моменту відправлення. Отже, все, що ви або вас просили по телефону, не рахується. Все, що ви оплатили на картки або на рахунки, не рахується. Все, що ви скинули на картки військовим, які не могли закрити збір, не рахується. Все, що передали без актів, теж. Цікаво, військові теж будуть платити податки за кошти, які збирали на картки, або, може, їм закидали для того, щоб самі купили потрібне. Ремонт своїх старих автомобілів корчів, запчастини, пальне, то все теж по версії Нацбанку не враховується. Отаке написав Роман Донік. До цього додала письменниця і волонтерка Тамара Горіха Зерня. Її чоловік від 22-го року на фронті, відповідно, вона теж вже чимало разів збирала кошти на якісь потреби. Це знову повертає нас до теми, яку більше неможливо замовчувати. З 2014 року у нас існував певний суспільний договір. Українці за власний кошт закривають деякі потреби військових, а держава не втручається в цю діяльність і не заважає. Ні, звісно, час від часу були спроби зареєструвати чи якимось чином організувати волонтерів з більшим або меншим успіхом.
Ідея з реєстром зрештою була втілена в життя, тим більше сама процедура була нескладною. Після 22-го року багато хто подав свої дані в податкову на включення до реєстру волонтерів і на тому заспокоївся. А тепер подивіться на цей перелік документів, який вимагається заднім числом від волонтера. І давайте подумаємо, що це означає для дрібних волонтерів, не фондів, для тих, які працюють без бухгалтерії, без найнятих працівників і не лишають собі процент від зборів на операційні витрати. Автомобілі, які купувалися з рук в Україні чи за кордоном, від каналу «Самий сік». А як це взагалі можна офіційно показати, якщо в нас вся армія їздить на старих вживаних джипах, які куплені за готівку за кордоном з рук? Як це можна взагалі показати по бухгалтерії? Запитайтеся тих нещасних, які це придумали. Ремонт автомобілів за зібрані кошти, передача їх військовим за довіреністю або під акт, без взяття на баланс військової частини, все це типу поза законом. Маскувальні сітки, витратні матеріали для сіток, тепловізори, дрони, скоби для бліндажів, буржуйки, зігрівайки, сухі борщі, броніки, каски, протигази, пончо від тепловізорів, патрони і снайперські гвинтівки. Перелік безкінечний. Все це теж поза законом, бо зібрати необхідні офіційні запити і акти на ці покупки неможливо. Улюблені всіма вареники, паски і ковбаски так само поза законом. Корми для тварин у прифронтові села, збори на облаштування житла для переселенців, збори на евакуацію людей з окупованих територій і зони бойових дій, окопні свічки, парафін, витратні матеріали на це, ліки, які ящиками купували на прохання фронтових медиків, колеса для машин, тобто величезний масив народної допомоги в армії, яка надавалася за народні гроші на розсуд цього самого народу. Чим волонтерам може загрожувати недотримання вимог фінмоніторингу, які в принципі неможливо виконати? Ну, те, що на поверхні. Очевидно, збори, які не підкріплені всіма документами, будуть віднесені до особистого прибутку з відповідною сплатою податків. А це суд, штрафні санкції, арешт майна. У більш загальному контексті на волонтерському рухові, який був створений та існував в Україні, можна ставити крапку. Всі запити щодо автівок і всього іншого військові тепер мають адресувати тільки до служби тилового забезпечення. Від каналу «Самий сік». Ну не знаємо. Покажіть це відео військовим, хай вони скажуть свою думку, може, ми чогось не розуміємо. Та врешті наших голосів влада і не чує, може, почує військових.